З вами Юра Гаврищак і ютубівський канал «Футбол24». Не знаю, для чого це пояснюю, бо тут знаходиться логотип, а окрім логотипу, ви вже знаходитеся на каналі авторитетного ресурсу «Футбол24». І традиційно наступного дня ми обговорюємо те, що відбулося напередодні, а це, як правило, Єврокубки, Ліга чемпіонів. Учора донецький «Шахтар» практично створив сенсацію, а можливо і створив її, і вона відбулася, зігравши у Варшаві з рахунком 1-1 із мадридським «Реалом» в рамках четвертого туру групового етапу найпрестижнішого клубного турніру старенької Європи. І, як відомо, просто шикарну гру продемонстрували донеччани, в складі яких лише був один іноземець – це Траоре. І наприкінці все ж таки на вже п'ятій доданій хвилині все ж таки пропустили від Рюдігера, який виявився за версією кількох ресурсів героєм цього поєдинку. Але герої для нас, це зрозуміло, донецький «Шахтар». І у нас уже є на зв'язку і людина, яка описувала цей матч, пильно його дивилася, а також читала, що написала іноземна преса, і не лише про нього. На зв'язку у нас Міха Юхименко. Кажу тобі привіт, Міха.
Добрий день.
Скажи, будь ласка, тобі також стала гра «Шахтаря» несподіванкою? Саме не результат, а гра донецького «Шахтаря». І одразу логічне запитання, чи це «Реал» так слабо був налаштований проти українців, чи це саме українці так добре грали?
Ну, чи стало несподіванкою? Ну, так, стало, тому що перший матч був взагалі провалений, Шахтар сильно притиснувся і не міг вийти з-під пресингу, і це дуже розчаровувало. А от в другому матчі, звісно, у Шахтаря все було покраще. Ну, в принципі, очікувалось те, що Шахтар може додати, що Реал не такий ідеальний, як здається, а тим паче перед Класіко в неоптимальному складі. Були такі надії, що Шахтаря щось вдасться, але ніхто не думав, що вийде настільки все впевнено, переконливо і, ну, прям Реал, Шахтар заслужив на перемогу, це навіть Карло Анчелотті сказав. Чи це пов'язано з проблемами Реала? Ну, частково так, тому що у Реала дещо просідала інтенсивність пресингу, загальна була висока, одна з найвищих в Лігі чемпіонів, але саме пресинг на останній третині поля у Реала був найгіршим, найменш інтенсивним. І великою мірою це було пов'язано з відсутністю, наприклад, Вінісіуса, який вже вийшов в другому таймі, але погоди не зробив. Можна сказати, що без Алаби десь Реал гірше читав гру в центрі, без Мілітао, можливо, не вистачало якихось ривків з глибини на чужу половину. Але в цілому це все-таки для Реала, ну, відмазки для бідних. Ну, де Шахтар з його складом, з 10 українцями, з молоддю, і де Реал. Тобто,
Карло Анчелотті має можливість випустити у стартовому складі Азара, а потім 100-мільйонника, а потім замінити його на випустити Вінісіуса на іншого 100-мільйонника. І це ротувати. І практично чи не на кожній позиції в Реала є така можливість, скажімо так. А в українців Йовічевича такої можливості точно немає. Тобто йдеться про заміну. Він навіть коли випускає будь-кого з лави запасних, ця людина, футболіст, будьмо відверті, без образ, але навіть на 50% не може замінити основного гравця на полі, власне, на полі.
ну, безумовно, так, але сама структура Шахтаря, вона була доволі грамотною в цьому матчі, і в грамотній структурі, навіть якщо десь там по рівню футболіст трішки просідає, все рівно воно буде більш-менш нормально все виглядати. Тобто Шахтар компенсував тактикою десь свої проблеми з недоліком класу, з браком досвіду.
Окей. Кілька ресурсів визнали автора єдиного голу у поєдинку. Це не єдиного голу, йдеться про Шахтар єдиний гол, бо, зрозуміло, забив Рюдігер. Визнали в складі Шахтаря, визначили, якщо не помиляюся, Софаскор і Хускор Зубкова. Попри це, УЄФА офіційний сайт в цьому матчі експерти визначили найкращим в принципі у поєдинку Бондаренка. Твоя думка, хто найкращий був у складі гірників?
Моя думка, що найкращий був Судаков, і там без питань. Хоча Бондаренко разом з ним, в принципі, вони вдвох видали класний матч, Бондаренко заслужив, може, десь і на нагороду, але Судаков видав, ну, мабуть, найкращий свій матч у кар'єрі. Судаков, по-перше, він у нас в топ-3 по просуванням за передачами, тобто краще був тільки Крос і Рюдігер. Він в топ-5 по просуванню на дриблінгу. Він прекрасно розбивав цей пресинг Реала завдяки грамотним переміщенням. В нього 6 передач з просуванням, він лідер Шахтаря і один із найкращих у матчі. Він виграв майже всі єдиноборства, там, за різними даними, одні портали кажуть, що він виграв усі 8 своїх дуелей, на інших порталах, що 6 із 8, але в будь-якому разі це дуже важливо у центрі поля вигравати дуелі. Шахтарю цього дуже не вистачало в першому матчі.
Окей, а чому тоді ці всі ресурси перелічені, які я розповідав, не визнали Судакова найкращим?
Ну, тому що Софаскор і інші портали, вони більше опираються на якусь загальну таку статистичну активність, тобто там хто більше пасів віддав, того буде і більша оцінка, а вони не дивляться сильно на якість. І разом з тим Бондаренко треба відзначити, що, ну, він не сильно прям відстав від Судакова, тому зрозуміти можна.
Окей, а цікавить показник XG. Було помітно, що в Реала не було стільки багато моментів, ну, в Шахтаря, відповідно, також. Які показники XG в обох клубів?
У Шахтаря, якщо опиратися на дані порталу MarkStats, це 0,89 очікуваних голів, а у Реала 1,09. І це вже показує, що матч приблизно рівний був, але тут варто ще враховувати, що перший момент Реала, який оцінили як big chance, це більше ніж 0,2 XG, він стався аж на 86-й хвилині, коли Вінісіус пробивав головою з лінії воротарського. Це був перший і єдиний такий явний гольовий момент. Всі інші там вже залежало від виконання, але тут прям Реал мав би забивати.
Окей.
А це аж на 86-й хвилині.
Окей, а як думаєш, в чому причина, що до 86-ї хвилини Реал не міг створити моментів? Це небажання чи відсутність на полі деяких креативних гравців? Йдеться в стартовому складі безпосередньо, йдеться про Вінісіуса і Модрича. Модрич, коли вийшов, помітно було, що він дуже багато вирішує в цьому Реалі.
Ну, коли Модрич вийшов, вже і Шахтар трішки віддав ініціативу, почав більше грати на захист результату. Чому проблема Реала? Ну, по-перше, Шахтар класно закрився вузьким блоком, дуже грамотно, і це відзначав Карло Анчелотті. По-друге, Степаненко, він, якщо в першому матчі він часто опускався до лінії захисниками і просто наглухо віддавав центр поля, цього разу він набагато грамотніше працював, він частіше залишався в центрі, і це заважало сильно Реалу домінувати в цій зоні. Вот. Ну і, мабуть, все-таки варто відзначити відсутність Вінісіуса у стартовому складі, тому що Азар, ну, тотально провалився.
Ну от, але навіть коли Вінісіус з'явився на полі, в нього шансів як таких не було. Тобто звикли, що він просто проривається по лівому фланзі, перекидує направо або на ліву ногу, переграє захисника і постійно отримує моменти. Чи то віддати пас, ймовірно, гольовий, або самому поробити по воротах. Вчора в нього цього просто не було. Це заслуга Михайличенка, Зубкова, Бондара.
Так, не було. Тут, в принципі, всю оборону треба відзначити. Шахтар просто блискуче відіграв в обороні. Він, ну, тобто захисники, ну, взагалі вся оборона Шахтаря, вона вибила більшість кросів, там, здається, 5 із півтора десятка пройшло.
Ну так.
Більшість проникних передач не пройшли у штрафний Реала. На дриблінгу взагалі, ну, ривків у зону 20 метрів від воріт у Реала було всього 2. І по єдиноборствам також все нормально у захисників було. Тобто Шахтар тут прямо здивував, він зробив такий серйозний level up у своїй роботі в захисті. І, ну, у порівнянні з тому, що було з у Мадриді, це прям небо і земля. Ну, я думаю, тут все перша причина йде від того, що менший тиск був. Реал не міг швидше перезавантажувати свої атаки. Тобто, якщо згадати перший гол у Мадриді, то там Реал просто раз за разом повертав м'яч, повертав м'яч і зрештою просто Шахтар на нервах посипався. А тут гірники зіграли значно якось впевненіше, без нервів і компактніше. І не було цієї свободи в центрі поля у Реала. Тому Шахтарю було простіше оборонятися, було більше часу для того, щоб перебудуватися.
Ну, ми вже відзначили захист, відзначили опорну лінію і компактність в середній лінії, яка не дозволяла розвернутися гравцям мадридського Реалу. А тепер поговоримо про атакувальну лінію, власне, Шахтаря. Хто, зрозуміло, що це Зубков, який став таким кілером Реала, в двох поєдинках поспіль забиває гол, і він ще мав можливість і третій забити. Нагадую про дальній удар, який вдалося Луніну парирувати. Дуже, дуже незручний удар. Як ти оцінюєш гру Зубкова, Траоре і Мудрика?
Ну, на рахунок Траоре, мені, наприклад, він сподобався тим, що він виконував опускання в центр поля і виконував скидки на Бондаренка, Судакова чи інших партнерів. Він сильно цим допомагав Шахтарю закріпитись у центрі поля, зберегти м'яч, не допускати оцих дрібних втрат, на яких Реал дуже часто живиться і розриває потім на контратаках. В цьому плані Траоре класно зіграв. Траоре намагалися запускати десь у передачі йому за спину, але не вистачало десь швидкості, хоча один раз прямо могло прокатити, але не пройшло. Ну, не вистачало йому швидкості. Щодо Зубкова, тут я б сказав, що перший тайм мені не дуже сподобався в плані того, що Зубков дещо був прогнозований у своїх діях. Захисники Реала більш-менш читали його рухи, удари, і взагалі, ну, у нього 3 заблокованих удари за матч. Але разом з тим Зубков, він з переведенням на правий фланг, він дав Шахтарю більше балансу і більше якось сам розкрився, тому що в нападі на позиції центр-форварда він якось відрізаний, він якийсь обмежений трішки. А от на просторі він починає обігрувати з партнерами, в нього така непогана хімія з Коноплею сформувалася, були проникні передачі, бо він входив в штрафний, він діяв на фланзі, він був доволі таки різнобарвний і, власне, завдяки цьому він і забив гол. Щодо Мудрика, то Мудрик це, мабуть, от не хочеться прям критикувати, говорити, що це провал, але цей матч, мабуть, перший у Лігі Чемпіонів, де Мудрик взагалі якось не попав у гру, тому що, по-перше, 26 втрат з м'ячем, це дуже багато, прямо лідер матчу.
Ого.
І по-друге, і в першому таймі це особливо було помітно, у нього 18 втрат було за перший тайм, в другому трішки виправився. По-друге, не було загострюючих передач. Можливо, це не така прям робота Мудрика, там розрізати, але все-таки, якщо подивитися на карту його пасів на сайті AS.com, То там немає жодної такої передачі у штрафний чи кудись у загострюючу зону. Взагалі там більшість пасів – це поперек, назад. І, по суті, тільки момент із голом, коли він віддав на Михайліченка, оце була така його найгостріша дія. Так, було кілька ривків непоганих, там можна згадати в першому таймі, коли Мудрик прорвався і викочував на лінію штрафного під удар Бондаренко, але Валерій його не зрозумів. Але більше не було.
Ну, це був, перепрошую, що перебиваю, але це в вищого класу гра була. Так, відіграти, як він з'їв просто, не змогли, точніше, його з'їсти два захисні редути Реала, після чого він звільнився і, оцінивши ситуацію просто шикарно, от віддав на Бондаренка, а цей не зорієнтувався. А потенційна комбінація, ну, просто вишак.
Ну, то це Мудрик, от він такий, в нього статистика, наприклад, погана, тому що там він по просуванню м'яча там жахливо все. Але разом з тим, от в нього є оцей один момент, він знайде свій, він його організує, і він врешті-решт покине поле з результативною дією. І це насправді дуже важлива якість по поганому матчу все-таки покинути поле із голом чи асистом, або участю в атаці гольовій. І в цьому весь Мудрик. В нього це сплав недоліків і суперчеснот, над ним треба працювати, треба розуміти, що це такий прям повноцінний сезон, де він лідер команди, це для нього, ну, це дебют для нього в такій ролі. Він перші кроки в цьому плані робить.
Ну та, і ти описуєш 26 втрат, це дійсно дуже багато, і він, на жаль, може в центрі поля при простій ситуації втратити, не коли, тобто, йде по флангу на двох гравців мадридського Реала чи будь-якої команди. І це помітно. Щодо Траоре, от, ремарочка, тобі сподобалась начебто гра Траоре, а я маю на увазі, що якщо він не виконував, скажімо так, безпосередні функції центр-форварда, але якщо грати стовпа і розпасовувати, і більше відборі грати, то так. Бо було помітно, коли він просто при прийомі в штрафному майданчику малював пенальті, скажімо так, замість того, щоб розвернутися. Була така ситуація. Зубкова також обговорили, що він дещо прогнозований, і, як на мене, спрогнозувати його дії, куди він вдарить, куди він рухатиметься, можна було навіть не знаходячись на футбольному полі. Тобто, коли знаходиться там Михайличенко в нього за спиною, ти можеш відкинути м'яч, і це помітно.
Так.
І він бачить це боковим зором, а він все одно, скажімо так, заточений під удар по воротах Луніна. Про воротарів. <clears throat> На 95-й хвилині це було не перший такий навіс в штрафний майданчик Шахтаря. Хто першочергово винен у цьому голі? Трубін чи ні?
Ну, першочергово, я думаю, винен в цьому голі все-таки Крос, тому що він виконав 13 передач з просуванням, і ці кроси в нього постійно літали, літали, літали.
Угу.
Можливо, десь в цілому Шахтар впевнено діяв по цим всім кросам і подачам, прострілам, але загальна кількість рано чи пізно вона все-таки вилилася в якусь якість. По-друге, винен, звісно, Рюдігер, ну, і тому що, ну, Пішов уперед, взяв відповідальність, вистрибнув, протиснув. Трубін, ну так, не встиг десь на подачу. Можна списати на Трубіна, але я б не став його прям винити в цьому. Такі епізоди в кожному матчі будуть траплятися, десь не встигатиме. Ну, тут просто проблема з цими подачами, вона взагалі для українського футболу характерна. І в «Динамо», і в «Шахтарі», і в збірні, захисники у нас дуже сильно заточені, наприклад, на м'яч, вони не слабенько оцінюють ситуацію, ну, навколо себе, сканують простір, вони слабенько.
Угу. Зрозуміло. І щодо Рюдігера, його кілька ресурсів визнали найкращим гравцем матчу. Ти погоджуєшся з цією тезою чи ні? Зважаючи на те, якою жертвою він цей гол забив на 95-й, і як він діяв протягом поєдинку.
З огляду на те, що він, крім того, що забив гол, мав ще один момент, і він ще і другий після кроса за просуваннями м'яча, як на передачах, так і на дриблінгу. І це, в принципі, очікувано від Тоні, він таке полюбляє робити. То я погоджуюся, що це, мабуть, найкращий футболіст. І я б, мабуть, відзначив просто його, ну, взагалі, цю рішучість його йти вперед до кінця. І він такий масивний, ну, хто як не він це мав робити, в принципі, йти на цю подачу.
Ну так.
І це прям круто виглядало. Тому для Реала то я б сказав, що це дійсно найкращий гравець.
Ну так, таке враження таке собі Пепе, але розумніше, ніж Пепе свого часу, який такий цербер, пес Цербер Анчелотті, який там готовий литку відгризти в захисті, як треба, то голову розбити, щоб забити гол.
Так.
Скажімо так. І на завершення цікавить прогноз. Відомо, зараз ми перебуваємо на третій позиції в групі F Ліги Чемпіонів. І завдяки, скажімо так, в лапках Лейпцигу, який все-таки переграв Селтік, надіялися на нічию. І тепер доведеться нам когось та й перемагати. Або і дві перемоги, або перемога нічия, ну там як складеться. Скажи, будь ласка, які твої прогнози на майбутні поєдинки?
Я думаю, матч з Реалом, і от він показав, що Шахтар не варто недооцінювати навіть у боротьбі за плей-офф Ліги Чемпіонів. Команда структурно грамотна, команда прогресує, і команда дуже небезпечна у своїх чеснотах, і вона здатна давати бій навіть Реалу. І я б не думав, ну, я б не ставив прямо, що Лейпциг, от, ну, цілком можливо, і там сенсація, і там, може, Шахтар навіть здобуде перемогу. Але я от подивимося, я думаю, це ключова зустріч буде між Шахтарем і Лейпцигом, от в ній вирішиться усе, хто вийде з другого місця. А щодо виходу в Лігу Європи, то я, ну, не хочеться прямо наврочити, говорити, що ми не сумніваємося в цьому, тому що все-таки 4 очка різниця, але Селтіка буде матч з Реалом, а Шахтар свій матч з Реалом відіграв, і Ну, мені здається, все-таки Селтіку потрібно прямо зараз диво, щоб прорватися у Лігу Європи. Шахтар дуже міцний. І я от якщо в перших трьох турах були якісь побоювання, що Шахтар слабенький, молодий, затиснуть його пресингом, задушать бідних, то зараз Шахтар прям, ну, дуже серйозна сила, і прям я б, мабуть, назвав його фаворитом на третє місце, ризикну назвати.
На третє чи на друге?
На друге не ризикну, так сказати, це все вирішиться матчем з Лейпцигом, я думаю. А от на третє, я думаю, Шахтар можна назвати фаворитом.
Ну, так можна, 4 очки різниці. Я не думаю, що там нахрапається і здобуде Селтік, поб'є Реал, бо Реалу також треба закріпитися. Ну, він вже закріплений, але вирішити свої питання щодо виходу. Дякую тобі, Міха, що допоміг розібратися у вчорашній практично сенсації. Так, несподіваний результат, але практично сенсації не вистачило кілька секунд, щоб переграти, умовно, скажімо так, в домашніх стінах, польських домашніх стінах, мадридський Реал, чинного володаря Кубка Ліги Чемпіонів. Це був Міха Юхименко, оглядач «Футбол 24».